Наш противник все частіше і частіше для виконання своїх завдань використовує саме дітей. Чому? Ми розуміємо. І робимо все для того, щоб цих фактів ставало все менше і менше. Однак ви повинні розуміти, що ви в зоні ризику.
Працівник Служби безпеки України розповідає учням вісімнадцятого ліцею про те, як російські спецслужби вербують дітей через соцмережі. До лекції доєднались восьмі та десяті класи, це понад сто учнів.
Я зрозуміла, що дуже багато ворогів хочуть зламати українські акаунти і брати дітей як жертву, щоб підпалювати автівки і робити всякі злочини на заході України.
Потрібно уникати всяких підозрілих речей, не зареєстровуватись ніякі всякі боти. В першу чергу можу зробити скріншот, якщо, якщо треба буде, то до С Б У звертатися чи комусь з батьків сказати.
Вони проінформовані насправді дуже добре, але дітьми дуже легко маніпулювати і дуже легко війти їм в довіру. Тому насправді такі заходи мають бути, я думаю, на постійній основі. Кажу, ми проводимо їх, але все ж таки це може бути раз у місяць, раз у два місяці. Такі зустрічі насправді дуже корисні.
За словами старшої інспекторки ювенальної поліції Мар'яни Ніклевич-Сех, спецслужби Р Ф дають завдання дітям виготовляти вибухівки, зробити фото чи надіслати геолокацію.
Вони підбирають індивідуальний підхід до кожної дитини, тому що для когось п'ятдесят доларів – це буде велика сума, для когось це не буде значні кошти. Деякі діти погоджуються навіть значно за меншу суму, до тисячі гривень. Тому це все індивідуальна робота.
За останні два роки у Львівській області викрили чотирьох завербованих хлопців, розповідає речниця обласного управління С Б У Роксолана Яворська-Ісаєнко.
Кримінальний кодекс, стаття «Диверсія» передбачає позбавлення волі з чотирнадцяти років. Тому ми наголошуємо на тому, що якщо ворог акцентує під час вербування «ти неповнолітній, тобі нічого не буде», буде. І буде дуже небезпечно. Тому що кримінальна відповідальність – це з чотирнадцяти років і може становити як п'ятнадцять років позбавлення волі, так і довічне ув'язнення. Ми створили чат-бот, в який можна повідомити всю інформацію, яка може бути підозрілою щодо вербування, щодо підпалу, щодо заробітку легких грошей. Дуже надзвичайно простий цей, цей чат-бот, тому що в ньому під час його відкривання є перелік послуг, які хоче вам надати хтось до заробітку.
Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.